Всім привіт!
Привіт!
Вітаємо вас на каналі Нумограй. Мене звати Катерина.
Мене Олексій.
І сьогодні ми зібрались пограти в таку маленьку прикольну настільну гру, яка як називається?
Гарячий бургер.
Ми щось подивились, знімаємо для вас якісь довгі нудні відео, які ви чомусь не лайкаєте, не коментуєте. Вирішили знімати для вас короткі відоси, можливо, вони вам зайдуть більше. Тож сьогодні ми розглянемо настільну гру «Гарячі бургери», поговоримо про підготовку і одразу зіграємо, адже там все дуже швидко, дуже просто. Вона прикольно грається з дітками, з родинами, з друзями. Коротше, все розкажемо про цю гру. А придбати ви її можете вже зараз по посиланню в описі під цим відео.
Є.
Погнали!
Поїхали.
Тож, гарячі бургери – це швидка настільна гра на приготування, власне, тих самих бургерів. Льоша, розкажи, будь ласка, чому ми, власне, сьогодні вирішили саме цю гру продемонструвати?
На звідки знаю.
<laughs> Ти знаєш, ти точно знаєш.
Бо ми любимо бургери? Так.
Мені здається, Льоша готовий нічого не їсти в цьому світі. Він би їв зранку на обід і на вечерю тільки Макдональдс, бо бургери він дуже любить. Тому сьогодні граємо і розповідаємо вам про цю настілочку. Ну що, давай по підготовці. Що там робить?
Ну, по-перше, гра так, від 2 до 5 гравців, плюс років і 15 хвилин плюс-мінус.
Взагалі, гра розрахована від 2 до 5 гравців. 7 плюс років. <laughs> Плюс-мінус.
Так, синхронно не вийшло.
А переможе хто?
А переможе той, хто перший назбирає 5 або 7 зірочок. А чому так, розкажемо трішечки пізніше.
Інтрига.
По підготовці кожен гравець отримує свій набір інгредієнтів для бургера свого кольору. У мене буде блакитний, у Катерини жовтий.
Так, у нас тут жовтий, тут є помаранчевий, рожевий і зелений. Це, відповідно, для інших гравців, яких сьогодні з нами нема.
Так, тут 7 інгредієнтів на 7 карток. І далі ми беремо колоду наших бургерів, тасуємо її і викладаємо в центр. У нас
Варто зауважити, що якщо ми граємо в просту версію, то там відбираються бургери з зірочками 3, тобто у нас є більш складні рецепти і є попростіше, ті, що з однієї, з двома зірочками. Але ми вже просунуті гравці, тому ми граємо з просунутими замовленнями.
так. Так, і ось тут можна сказати, що якщо ми граємо з потрійними, тобто на 3 зірочки рецепти, то ми граємо до 7 переможних зірочок. Якщо ми без них граємо, то до 5. Ми граємо з потрійними, тому нам треба набрати 7 або більше переможних очок, щоб виграти. Тому для підготовки ми перетасуємо всі рецепти. Ну, якось так.
Далі.
Ну, якби я вмів так. І кладемо в центр. І тоді перший гравець перегортає. Перший гравець той, хто останнім їв бургер, але ми їли разом.
Угу.
Тому
А ми вже граємо одразу?
так. А що, ми всі правила розказали?
Які правила? Тут багато правил ще.
А, ну добре. Ну давай визначимо все одно першого гравця.
Тун-тун-тун.
Я перший гравець. Так, після того, як ми визначили першого гравця, перший гравець перегортає карту, щоб всі її бачили, кладе ось так. І ми на швидкість мусимо зібрати ось ці бургери, які тут намальовані. Ми мусимо використати, по-перше, всі наші 7 карток інгредієнтів, які в нас є.
Вони двосторонні, це важливо.
Так, вони двосторонні. Ми їх можемо перегортати. І також у нас є тут дві котлетки.
Подвійних.
Подвійні котлетки. Ще одне правило, що ми можемо накривати картки іншими картками, але тільки половину. Повністю картку ми не можемо накривати, тільки половинку. Отак ми можемо скласти ось такий бургер. Але подвійні котлети ми не можемо накривати. Якщо ми кладемо подвійною котлетою догори, то ми її не можемо ось так накривати. Це неправильно. Тільки повністю відкрита картка.
Так, але якщо в нас, наприклад, в рецепті нема подвійної котлети, то, відповідно, вона перегортається, і тут звичайні, так би мовити, інгредієнти. Цибулька і бекончик.
Так.
І котлетка, ой, і булочка.
Тобто ми складаємо бургер, який на рецепті намальований, використовуємо всі картки, можемо накривати картки, половину картки, і не можемо накривати подвійні котлети.
І перегортати можемо як завгодно.
Це всі правила?
Ти щойно перечитував їх. Це всі правила, Льоша.
Це всі правила.
Це всі правила. Отака проста гра. Ну, а тепер ми, в принципі, готові грати.
Так, давай затасуємо цю. Ну і ми граємо доти, доки не назбираємо 7 або більше зірочок. Тобто, хто перший збирає бургер, він кричить «Бургер!
Не, не так він кричить, «Бургер!»
Бургер!» Так, ну приблизно. Всі гравці зупиняються.
Не продовжують нічого збирати.
Так, не продовжують.
І перевіряють того гравця.
Перевіряємо. Так, перевіряємо, якщо все правильно зібрано, цей гравець забирає собі цю карточку рецепту.
Якщо.
Якщо неправильно, то всі гравці далі продовжують збирати доти, доки хтось знову ж таки не крикне бургер і йде перевірка.
Так, а той, хто прошляпився і не зібрав, вже сидить, спостерігає на інше.
Так, він не приймає участь в поточному раунді, але буде вже в наступному приймати. Все?
Все.
Все, погнали.
Все. Давай.
1, 2, 3.
Так, гра швидка ж, типу.
Типу швидка.
Швидка і складна.
Яєчко бікон є таке? Бікон.
Бургер!
Та ні, який бургер?
Ти зупиняєшся і перевіряєш мене.
Та зупинився.
Неправильно склала. Вже бачу.
Чому?
А, правильно.
Правильно. Ей!
<laughs>
Що за махлювання?
Перевіряй: сирок, яєчко, бікон, подвійна, цибулька, сирочок, цибулька.
Та все правильно.
Є.
Угу. На тобі одну монетку.
Та один бал. Таке не густо.
Так, і після того, як хтось склав, тепер він активний гравець, він перегортає карточку.
Давай перегортай. А.
Ти.
Точно один.
Яєчко, бекончик з яєчком. Є такі подвійні бекончик з яєчком? Походу нема.
Цей бікончик.
Бекончик, яєчко, яєчко, яєчко,
Ой. Ой-ой-ой.
подвійна котлета. У мене щось не вистачило.
Щось у мене так само.
У мене не вистачає однієї булки. Ага. Чи не ага?
Почекай, у мене теж тут нічого не вистачає.
А, ні. Все правильно.
Тільки не кричи бургер.
Бургер?
Ні, не кричи бургер.
Бургер! Перевіряйте, будь ласка.
Яєчко, бікончик, яєчко, листочки салата, яєчко, бікончик, сирочок, бла-бла-бла. Є. 1-1.
Сюда. Готова?
Та.
Пам!
Та що ж таке, всі на одиничку. Зато дивись, подвійна одразу йде. Але я знайти її не можу. Так, а далі. Ні-ні-ні, Льош, ні-ні-ні.
Бургер!
Ні-ні-ні!
Так.
Шик-шок-шок.
Дуже легко. По одній зірочці.
Угу. Скажи, будь ласка, ти хоч раз вигравав цю гру у мене?
Ні.
Бачиш, на камеру я посипалась.
Опа! Яєчко, котлетка.
У мене тут щось все постійно не тим боком, яким треба.
Так. Так. Спокійно, не підбивай мене.
<laughs> Ти виграєш, можна і підбити. Бургер.
Ні, який бургер?
Бургер! Ти зупиняєшся і перевіряєш китюшку.
Пум.
Ну, тільки отак, отак гарно.
Угу, добре. Подвійну?
Сюди вже 3 бали. Ну що, ти готовий?
Так, відкривай.
Я? Так, що 3-2. О, потрійний! Ого! Ні, ні, Льоша, ні.
Ні, щось не вистачає.
Вообще не вистачає, я б сказала. Ага.
Не ага.
Ага. Зрос.
А, все.
Ні-ні-ні, не все, не все.
Все.
Та ні, не все. Ні, в мене щось не так все одно.
Я щось.
Не можеш? Да? А як воно має бути? Де сир дівся? Ой-ой-ой.
Бургер.
Вообще капець, почекай, я вже хочу його скласти хоча б.
Ні, ти маєш зупинитися.
Ну, добре. Біконіо, сирок, зеленушка, біконіо, цибулька. Є таке. А, дивись, мене не вистачало. Покажи, покажи. Не вистачило однієї дії.
Ну.
Да, тебе скільки?
5.
5! О, ну.
Так, мені зараз на 2 і перемога.
Ніякої перемоги.
Готова?
Ні.
Чому?
На один там давай.
На 2.
Ні, Льоша.
Так, Катя.
Ні, Льоша.
Так.
Ні. Ні.
Так, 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 так. Так, так, так. Ні, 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 ні.
Бургер. Бургер. Так, тут просто чізбургер.
Угу, все вірно.
Так, який рахунок у нас? 5.
5, 5.
<laughs> Бургерна зарубка. Ну що, готовий?
Відкривай.
Так. Ось він, вирішальний бургер.
Та йошкін барабошкін.
Йошкін Барабошкін? Це хто такий?
Один бургер склав. Але щось мені здається, що то неправильно. Неправильно.
І в мене неправильно.
Ні, не вистачає.
І в мене теж.
Де бекон? Де бекон?
Ага.
А, так.
Почекай, почекай, почекай. Все одно.
Бургер! Бургер!
Та ні.
Бургер!
<laughs> Зараз сусіди скажуть, що дружина не годує. Цибуля. Це що це взагалі? Це цибуля чи що? В мене банан.
Мабуть, цибуля.
Так, цей бікон.
Банан, котлета, бекон, яйце.
Та ні.
Тик, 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 тик.
Та ні, а в мене тут щось.
Сюди. Вітаю з перемогою.
7-5. Вітаю з перемогою.
7-5.
Ніколи не вигравав бургери. Ніколи взагалі.
Ось така швидка, емоційна і яка ще?
Смачна. В тебе повний рот слини.
Смачна. Так, бургерочки я люблю.
Да, в 10-й вечора в цю гру грати небезпечно. В неї, напевно, єдиний мінус, на мою думку, це те, що вона викликає апетит. Бо хочеш не хочеш, а малюночки тут дуже апетитні. Ось ці замовлення — це просто щось чимось. Я, правда, не знаю, як оцей трьохетажний триповерховий бургер з'їсти, але я б з'їла.
Я б з'їв би.
<laughs> Тому так, насправді дуже швидка, мені здається, класний варіант для гри з дітками.
Угу.
Або для новачків. Також сюди ж можна підійти, просто ось так розважитися, давайте зіграємо в бургер. Бургери, мені здається, люблять всі, і так розкидати швиденько гру. Why not?
Так, і коробка прикольна.
Коробка ж взагалі, до речі, ми на ній не заакцентували увагу, вона прям реально як коробка, да, з бургерами.
Так. Як бургер.
Тут правила ось так складаються, дуже зручно, а тут у нас, власне, наш бургер розміщений. Тому і коробка топ, і гра дуже прикольна. Ось так.
Так.
А придбати цю настілку де можуть? Ти ніколи не казав.
Та де? В інтернеті. На сайті Нумограй. Обов'язково.
Com.ua або com.
Numograi.com.ua. Або com.
Теж пустить.
Редиректить на com.ua. Там все чітко.
Все налаштовано, тому <laughs> звертайтесь, якщо вам потрібно підібрати якусь настільну гру, обов'язково пишіть нам в будь-яких соцмережах, підписуйтесь на нас, обов'язково, будь ласка, ставте вподобайку, бо щось активність трошки впала, і нас це засмучує, а це для нас головний мотиватор, тобто ви.
Угу.
Тому дякуємо вам за увагу і до зустрічі в наступних відео.
Пока.
Пока!